Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі мами і тата, ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо казочку «Хитрість спрацювала». До чого ж нудно сидіти вдома. Дівчинка Марійка у вікно подивилася, за бабусею походила, кота Барсика тричі погладила і навіть дідуся в шахи обіграла, поки він у магазині був. Чим зайнятися? Запитала у мами. Мама одразу ж аж дві справи знайшла: в кімнаті прибрати або книжку прочитати. Що робити? Доведеться читати. Взяла Марійка книгу з казками та великими картинками та взялася читати. А там жах, що діється. Колобок із дому втік, ведмідь теремок зруйнував, а Іванко взагалі з калюжі пив. Наче маленький, чесне слово, там же бактерії. От мені б туди, я б навела лад, розмріялася Марійка і навіть очі заплющила. А коли відкрила, виявилося, що вона сидить не вдома на дивані, а в лісі на пеньку. Навколо квіти небачені, дуби вікові, а на гілках казково красиві птахи. Марійка одразу здогадалася, що потрапила до казки. Ну, а ще де така краса може бути? Потрібно швидше тут все оглянути, з казковими героями потеревенити. Тільки відійшла від пенька, чує, плаче хтось. Якось воно не до ладу, набурмосилася Марійка і вирушила на пошуки. І бачить, сидить під ялинкою зайчик і сльози ллє. Ти чого це тут, вухастику, вогкість розвіяв? Ласкаво спитала Марійка. Та як же мені не плакати? <laughs> Зашморгав носом зайчик. Була в мене хатинка луб'яна, а у лисиці крижана. Настала весна. Знаю, знаю я цю казочку, перебила Марійка зайчика. Зараз ми з тобою півника покличемо. Він лисицю і прожене. Не вийде. Петюня на гастролі поїхав, сумно відповів зайчик і показав на велику афішу.
Нова програма, ранкові кукуріки, прочитала Марійка. Що ж робити? Як лисицю прогнати? Навіть малюки знають, що лисиця в казці небезпечніша за вовка і навіть ведмедя. Вона і колобка з'їла, і вовку хвіст відірвала. А ще вона як вискочить, як вистрибне, полетять клаптики по закутках. Зважила все Марійка і вирішила, що простіше буде новий будиночок знайти. Взяла вона зайчика за лапу, і рушили вони на пошуки. Будинків у лісі, хоч греблю гати, і на будь-який смак. Та тільки зайчик виявився примхливим, нічого йому не припало до душі. Спочатку Марійка йому дупло знайшла. Просторе, сухеньке, на самісінькій вершині. Жодна лисиця не дострибне. А зайчик у сльози: я висоти <laughs> боюся. Знайшла Марійка кротову нору. Велику, суху, глибоку, і смачні корінці прямо в лапи падають. А вухастий знову за своє. Я темряви боюся. Повела Марійка зайчика до озера. Примітила найбільше і найгарніше латаття. Навколо жаби народних пісень співають, а качки їм підспівують. Заслухаєшся. Однак і тут зайчикові не сподобалося. Я води боюся, навіть умиваюся раз на місяць. Який же ти вухатий боягуз. Ну що ж, доведеться нам твій будиночок рятувати, вирішила Марійка та стала план дій вигадувати. Як бути? Силою лисицю не вигнати. Отже, доведеться хитрістю. От тільки як найголовнішу лісову шахрайку перехитрити? Оце завдання. Сіла Марійка на пеньок міркувати. Ех, зараз би пиріжок, а то на пеньку сижу, а пиріжка нема. Не до ладу якось.
Ну, звісно, що ж це я одразу не второпала, підстрибнула Марійка. Побігла прямо на ферму і попросила кілька голівок ароматного сиру. Встала Марійка перед заячою хатинкою і кричить: "Рекламна кампанія! Новий смачний сир! На шматочок 200 дір. Першому, хто підійде, голівка сиру в подарунок." Почула лисиця про сир, занюхала сирний дух. Слинка в неї так і потекла. Не витримала руда, вискочила із хатинки. Де, де, де сир? Я перша! Мені безкоштовну голівку давайте. Тільки но двері відчинилися, Марійка із зайчиком відразу ж застрибнули на поріг. Двері за собою міцніше захлопнули і на замок зачинилися. Озирнулася лисиця, а в хатинку вже не потрапити. Розлютилася руда, почала зайчика лякати. Ану, виходьте, а то я як заскочу, як застрибну, полетять від вас самі клаптики по всій хатинці. Але Марійка і тут не розгубилася. Єлизавето батьківно, ти краще у ведмедя барліг забери. Страшно? Отож, а маленьких і слабких тільки боягузи кривдять. Соромно стало лисиці. Махнула вона лапою і пішла шукати нове помешкання. А Марійка зайчику наказала двері всяким рудим не відчиняти і в секцію боксу записатися. Тут цій казочці кінець, а Марійка в іншу піде і там все до ладу зробить.